Ти так багато знаєш про війну, що берці непомиті після бою лягає пережите в сивину і спогади, що ходять за тобою.
Куди ти їдеш? Як ти помарнів? Які б слова могли б тебе підняти? Від імені батьків і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий вертаєшся додому, бо сняться не волошки у житах, а те, що не розкажеш ти нікому.
Це той момент, коли немає слів, і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі і серцем притулившись до землі, невизнаним людьми навіки ляже.
А ти живий, співатимеш пісні за тих, хто вже не може заспівати. Від імені дружин і матерів я щиро мовлю: дякую, солдате.